Цей заклад називається Музей науки, але це не типовий музей. Ми так звикли, що музей – це тиша, не торкатися і уважно слухати те, що вам говорять. Це зовсім інший простір. Це простір активності, простір руху, простір дослідження. Тут з кожним експонатом треба якимось чином взаємодіяти, треба експериментувати. Цей музей представляє нам світ, яким він є зсередини. Тому що те, як ми бачимо цей світ, це лише його поверхня. А чому саме так відбуваються якісь явища? Чому йде дощ? Чому магніт змінює полюси? Чому ми так бачимо себе в дзеркалі і зовсім по-іншому нас бачать інші люди? Чому? Оце основне питання, і відповіді на нього наші відвідувачі будуть тут знаходити самі. Їм ніхто тут нічого розповідати не буде. От до чого вони прийдуть своїм експериментуванням і розумом, от з цим вони й вийдуть з цього музею, якщо це можна назвати музеєм. Основна цінність цього простору не експонати. Будь-який експонат, який тут є, він відтворюваний. Основна цінність – це інтерес, який буде збуджений у людини, коли вона потрапляє в цей простір.
Другий музей науки офіційний в Україні. Перший в Києві, другий у нас. Для того, щоб відкрився музей, потрібно, щоб всі доклали зусиль. Це буде наш центральний експонат. Він називається «Кімната Еймса». Кімната оптичних ілюзій. Ви потім, ми закінчимо її, ви можете її зняти. Ну, вона досить цікава. В двох локаціях, двох різних кутах. В одному куту людина здається якимось гігантом, в іншому таким маленьким гномиком. Тут цікаво всім. Контингент у нас буде такий різноманітний. Від маленьких дітей, до нас вже на пробні екскурсії приходили маленькі діти, і плюс заходять дорослі. Постійно відкриваються двері кожного дня, хтось з дорослих і питається, а що це таке, у вас цікаво, хочемо подивитися.
Інтерактивна функція цього музею, роль музею, щоб дітки самі пробували досліджувати, запитувати, і навіть з деякими експонатами, де є практичні саме дія їх, і працювати тут. Майже півроку ми зараз в роботі, в підготовчій, в завезенні експонатів, підготовці штатних одиниць, вирішенні фінансових питань, роботі вже по певній рекламі саме роботи цього музею. Надіємося, що в найближчий час ми зможемо вже і відкритися, і не дивлячись на всі ті події, які відбуваються у нас в Україні, ми надіємося, що саме тут трошки дітки відволікуться і з батьками, і самі, і учні для себе візьмуть багато цікавого, корисного, і будемо раді їх бачити тут у нас.